Ранок на Полтавщині не, недобрий. В общем, недобрий сьогодні ранок, аж язик заплітається. Ну, обстріляли Кременчук дуже сильно. Прокидаєшся, знаєте, зразу береш в руки телефон і починаєш дивитися, де стріляли, дивлюсь Кременчук. Блін. Ну, в общем, у мене в Кременчуці є добрі друзі. Це те, що неофіційно скажу. Знаєте, враження людини, яка там була. То сказала, що найстрашніша ніч після сорокового вибуху вже не рахувала. А тепер поговоримо про те, що офіційно. Так, в общем, що каже очільник області? Цієї ночі відбулася чергова атака. Зафіксовані прямі влучання, падіння уламків, пошкоджено приватний будинок, автомобіль, одне із підприємств. Також, в... ну от косноязично страшне, також в місті Кременчуг пошкоджено дорожнє покриття мосту через річку Дніпро. Ну, що тут понятно? Що не сказати? Крюківський міст. Блін. Рух переправою тимчасово перекрито. В Полтавському районі уламки Б П Л А пошкодили адмінбудівлю одного з комунальних підприємств. Всі служби працюють. А тепер пояснюю людською мовою. Е, обстріляли Кременчук дуже сильно. Е, уже по всіх пабліках ви, мабуть, бачили, прокотилося це відео е, моста у Кременчуці, по якому їде авто під час обстрілу. Я зайшла вранці на сторінку Віталія Малецького, мера Кременчука, то там написано, що е, водій живий. Ну, він просто написав «водій живий», а ті, хто розуміють, ті зрозуміли, що це мова про, про водія, який їхав по мосту. Ось, ось що він пише. Що, щодо того самого авто, ну, всі, хто розуміють, ті розуміють, що це за те саме авто. Водій живий. Інформація про інших постраждалих уточнюється. Ну, кажуть, є жертви. І тепер офіційно ж, це я міського голову Кременчука читаю. Міст знаходиться на балансі Укрзалізниці. Зараз чекаємо на висновки експертів щодо масштабу руйнувань і можливості його подальшої експлуатації. Наразі рух мостом неможливий, він перекритий. Очікуємо офіційної інформації від Укрзалізниці, готові надати максимальну підтримку для якнайшвидшого відновлення транспортного сполучення. Е, Просто, щоб ви розуміли, це дуже важливий міст. От Кременчуг розділений на дві частини оцим Крюківським мостом. Ну, ну, в общем, важливий міст. І ось пише Малецький, на час перекриття мосту вживаються всі необхідні заходи для забезпечення життєдіяльності на обох берегах міста. Місто на двох берегах річки. У нас Полтава, у нас не так вона, а Кременчуг от просто поділений. Вже відпрацьовані алгоритми роботи медичної сфери, швидкої допомоги, пологових будинків, ну, на випадок, коли треба перетинати міст.
Ну, це по Кременчугу. Це те, що мені найближче. А ось у Києві вже ж двадцять травмованих внаслідок атак, Е, будівля Кабміну. В общем, загинула двохмісячна дитина і її мама. Святошинський район Києва. Е, В общем, важка ніч сьогодні була.